Вітаю! Мене звати Сашко Науменко, мені тридцять п'ять років, я живу в місті Дніпро та закінчив акторські курси, маю навички каскадерства, займаюся вокалом, співаю на різних мовах світу. Наприклад, You want my fire, do want desire, believe when I said I want it that way. Tell me why it's nothing but a way. Tell me why it's nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. До зустрічі на майданчику. Вітаю! Мене звати Сашко Науменко, мені тридцять п'ять років. Я закінчив акторські курси та маю навички каскадерства. Ще грав в КВН, співав пісні, малював, танцював і все робив те, що відноситься до творчості. Пісню заспіваю. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого наша славна Україна зажурилася. До зустрічі на майданчику.
Так?
Вітаю! Мене звати Сашко Науменко, мені тридцять п'ять років. Я закінчив кіношколу. А ще в мене були, були, були і будуть гарні зйомки в кіно, в кліпах, рекламі. Та й коли ви мені подзвоните, я теж не відмовлю, тому що я це люблю. Дуже гарно пишу сценарії. Е, да, да, і таке е, малю...
Стоп, стоп, занесло тебя.
Да. Вітаю! Мене звати Сашко Науменко, мені тридцять п'ять років. І я актор, який закінчив кіношколу та працюю художником на цвинтарі. Різноманітна людина, яка грала в КВН, в театрі, в хорі, співав, танцював, без комплексів, зовсім без комплексів. Знаєте, як я це відчув, коли я на уроках російської мови їв яблуко? І мені не змогли заткнути рота, бо я українець. Справжній. А ще я свої пісні співаю. Хочете одну? Ну зараз, щас, згадати треба.
Ми в Україні, хлопці загартовані, в нас козацька сила обдарована. Весь світ повірив в нас, що ми переможемо, і за свободу серце ми положимо. І коня я мав, і стежечку я знав, і ворога своєї землі прогнав. І такі веселі хлопці. Ну, дуже дякую я вам, що я хочу сказати. Зустрінемось на майданчику. Бувайте.